Так що,
Так, трактор. Це Т, дядь Толь, Т-012, да? Чи як він?
Да, Т-12, харківський трактор.
Т-012 харківський, ззаді на спарці. І така вакуумна сівалочка. Бензиновий моторчик. Ну, це типа дуйка, але зроблена вакуумом. Вообще супер, короче. Це у мене сусід Кулібін. Я один Кулібін, а він ще один.
Разне направлення.
Да-да-да. Висівний механізм такий. І так іде вниз, а тут сошничок і ось пригортає. Коротше, колеса прикаточні. Ну, він зроблений на три ряда. Це ще під кукурузу. Але стоїть заглушечка. В общем, на два ряда гарбузів. Ну, це зроблено просто руками і за, грубо говоря, за зиму. Вообще, короче, апарат супер. Ще робиться гарбузовий комбайн, теж зніму відоси. Ну, це, короче, я шокований. Такі ось воно присасує. Супер. Вообще.